Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Сьогодні у нас 1 серпня, новий місяць, новий влог. І я хочу з вами поговорити про те, що в мене зараз в'яжеться і що планується найближчим часом. І розпочнемо з оцих квадратів. Я вам їх показувала минулого відео. Вони були лише декілька їх було, були лише кружечки. Зараз я вже відв'язала всі, на які мені вистачило білої пряжі серцевинок. Виявилося загалом, що в мене 15 квадратів, і я буду робити невеличку сумочку. Зараз, може, я навіть вам покажу, як вона буде виглядати, бо, може, вам цікаво. Вона буде дуже невелика, тому що квадратів небагато і, власне кажучи, я велику і не хочу. У мене достатньо великих торбин і сумок, щоб хотіти маленьку. Загалом вона буде ось така складатися з 6 чотирикутників, квадратів, і ще 3 будуть як на, не знаю, як на кришечку, я не знаю, як це назвати, на ось цей клапан підуть. І хочу, щоб тут ще була боковинка, така, не знаю, десь сантиметра, може, 3-4. Буду її в'язати просто з такої сірої нитки, мабуть, що стовпчиками з накиду буде пасувати. Я ще спробую, я ще не з'ясувала, як буде. І потім буду вшивати її підклад і припасую, в мене є гарна ручка, і буде такий невеличкий, не знаю, невеличка така сумка, щоб кудись з нею ходити, тому що я <laughs> загалом то належу до тих дівчат і жінок, які таскають з собою, якщо не величезний рюкзак, то величезний шопер, щоб там помістилося все, що хочеш, і велосипед, і ще й пів хати, книжка, в'язання, водичка. І якось я вже втомилась від цього, треба себе перевчати, тому я взялася в'язати таку маленьку сумку. І що ще? Ще я в'яжу з оцього опалу, який показувала вам у минулому влозі. Якщо не дивились, подивіться, десь тут буде підказочка згори про в'язання липня. І там я показувала, що хочу в'язати шкарпетки з цієї пряжі. Це ось такий опал Хунтервассер. Дуже популярне фарбування було пару років тому. А в мене тільки зараз я до нього дійшла ось 21.05.
І що? І насправді, що з процесів активних таких це все. Тому зараз я вам ще покажу, який в мене є невеличкий план. А невеличкий план в мене такий, що я дуже сильно хочу пов'язати з пряжі ручного фарбування. Ось така в мене є. Це пряжа від Алли, All Color Yarn називається її сторіночка в інстаграмі. В мене декілька було пасм, і я вже в'язала. Мені подобається, а ось ця пасма чогось мені дуже нагадує серпень. До чого серпень? Тому що я з Запорізької області, з міста Мелітополя, і ось у нас загалом все літо, а зокрема і серпень, він ось такого кольору. Трава наче подекуди соковита, та вже загалом та й пожухла, щось якісь квіти, вже листя потроху відходить. І я не знаю, я вже наприкінці липня думала, думала дуже довго за цю пасму, що я хочу її в'язати. Тож не відкладаю це у довгу скриньку і зараз буду розмотувати і розпочинати потроху в'язати. Наразі з планів це все, тому що більше, не знаю, нічого в голову не приходить, хочеться це. Можливо, що коли я це розпочну, мій мозок трошечки розгрузиться і я візьму щось ще, тому що, мені здається, що не потрібно поясняти, що коли людина на якійсь одній ідеї зациклена, доки вона з неї не вийде, то нічого іншого обмірковуватися не може. Тож, це і ще про шкарпетковий челендж. Дівчата, які ще залишилися і в'яжуть, величезне вам дякую, ви мене так підтримаєте, хоча я сама не завжди встигаю виконувати завдання, але завдяки вам я вірю, що недаремно продовжила цей челендж ще й на цей рік. Так ось, завдання серпня в нас – це непарна пара. От все, що можете вмістити в це поняття, це може бути різнокольорова пара шкарпеток, може бути смугаста, може бути, загалом будь-яка, аби ви це називали парою. Ось таке розмите трошки завдання, але воно, як на мене, дає дуже багато для фантазії простору. Тож, в'яжіть, і я піду, і до зустрічі в наступних підключеннях. Бувайте! Це нове підключення, і тут ми з вами будемо роздивлятися нову пряжу. Ось. Так, ну що, подивились на цю гарну інсталяцію, а тепер підемо предметно. По-перше, в мене з'явився ось такий тросик тоненький для перевдягання в'язаного полотна. Мені подарували, сама я його не купувала, тому що я дуже рідко в'яжу щось плечове.
Але нехай буде, він м'якенький і без запаху. От якраз двічка і 5 метрів. Прикольний. Так, далі ще в мене з'явився Артісан. Взагалі я вирішила, що в мене якось замало монокольорів, однотонів. І ось якимось чином з'явився в мене цей бежевий. Я його замовила в інтернеті. Але можу сказати, що мені на фотографії колір був краще, ніж є. Він був якийсь такий, як вівсянка, а цей такий, як негарна тоналка. Не знаю, як його описати. Такий бруднувато-бежевий. Загалом не дуже мені подобається, але що? Що маємо, то маємо, колись його зв'яжу. Далі. В мене з'явилася нарешті фієста. Вже всі з неї пов'язали ще минулого року, всі окрім мене. А тут у Дропсу була знижка на сайті, де мої дівчата з в'язальної спільноти хорватської замовляють пряжу. І вона була там щось по євро 70 чи щось таке. Ну це взагалі дуже дешево, тому що взагалі в нас тут в Хорватії нема таких цін на пряжу. Тобто це там скільки, 3,60 виходить 100 грамів, ну це нереальна ціна. І я ж собі набрала, щоб спробувати. По-перше, тому що я дуже рідко в'яжу з восьминитки, а це саме восьминитка. І мені бракувало восьминитки для того, щоб зняти повноцінне відео про види шкарпеткової пряжі. Ну, і взагалі було цікаво спробувати. Ось тому в мене з'явилися 6 моточків, це загалом 300 грамів. Ну, давайте, хто ще не знає, 50 грамів 110 метрів, 75% вовна, 25% поліамід. Вона така, ну що, звичайна ж пряжа шкарпеткова. З восьминитки я в'язала тільки з Ланегроси, і мені здається, що вона була трошки щільніша, ніж ця. І подивимося, що буде. Я планую її в'язати на трійці. Кольори, як ви можете побачити, вже зимові, новорічні. Цей вам передається трохи холодніше, ніж він є насправді. Насправді він трошечки-трошечки такий тепліший. Але червоний так, сірий також так. Якщо хочете кольори, то це сірий 03, приємний колір. Червоний це 12 і зелений це 13. Ось такі в мене обновки. Маленькі підключення. Просування покажу пізніше, тому що там ще нема на що дивитись. Все, до зустрічі, бувайте. Привіт! В мене видались напрочуд продуктивні вихідні, це тому, що їх було 4. І я готова показати, що я нав'язала за цей час. По-перше, я розпочала і трошечки просунула свої оці шкарпетки з опалу. Ось такого.
Дуже мені подобається так класно в'язати, такі кольори соковиті, яскраві, і хочеться в'язати і дивитися, і насолоджуватися просто кожною петелькою. Я не знаю, чого так, але, мабуть, це через кольори, так. Тому що зазвичай, коли я в'яжу шкарпетки лицьовою гладдю, я роблю все, що завгодно, окрім як дивлюсь на саму шкарпетку, власно кажучи. А тут мені прям хочеться дивитися, хочеться насолоджуватися цими кольорами, їх яскравістю, їх поєднаннями. Це прям вау для мене. Тож шкарпетки в'яжуться тоді, коли я хочу на них дивитися. Далі я дуже просунулась у цих своїх шкарпетках і з пасмою, яку я вам показувала на початку. Я вже зв'язала у одній шкарпетці все включно до завершення п'ятки. І у другій шкарпетці я тут на моменті вив'язування п'ятки. Ось ви подивіться, які кольори. Просто це 100% серпневий степ запорізький. Так мені подобається. Тут в мене є візерунок. Ось такий нерегулярна резинка і заборчик. Резинка 2 на 1 і через ряд в'яжу всі лицьові. Ось так, спиці тут 2,25. Дуже, до речі, нитка пухка і нормально в'язати на 2,25 мені подобається. Це буде розмір 40-41. І це я вже <laughs> почала в'язати, якщо чесно кажучи, новорічні подарунки. Ось так. І дуже мені подобається ось тут ще, дивіться, мисочок я зв'язала з пасмочки маленької, яка була монокольором пофарбована. І це також таке класне попадання, воно так виглядає, наче це все одна нитка. Просто дівчата, які фарбують пряжу, ви просто чарівниці. Я не знаю, як ви це робите. Але це ще не все. Я ж кажу, що дуже продуктивні вихідні. Ще я просуваю, коли втомлюсь від кольору, я достаю ось це. Це боковинка для моєї сумки з квадратів. Я порахувала, що мені потрібно зв'язати 56 сантиметрів, тобто це боковинки і денце. І зараз, якщо я швидко знайду сантиметр, ми з вами дізнаємося, скільки я вже зв'язала. А вже зв'язала я О, 50 сантиметрів. Трошки залишилось. Ось, потім буду все це збирати. Взагалі, я думала, що воно в мене відкладеться на такий довгограючий процес, мало чи не... Ось, до речі, квадрати для цього. Це думала, що це буде довгограючий процес, чи не до наступного літа, але якось пішло, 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 і я прям захотіла це робити, тож скоро в мене будуть готові всі деталі, а це означає, що одного дня, коли я втомлюсь від кольору, то я сяду і все це зберу. А потім в мене ще буде пригода про вшивання підкладу. Але і це ще не все. Найнеочікуваніший проєкт я розпочала з оцієї пряжі. Хто пам'ятає, в мене є ось така пряжа Gomitolo Dipinto. Це 60 вовна, 40 поліакрил. Великий такий бунтик, 200 грамів, 700 метрів. І що я в'яжу з нього? Такого великого і кольорового. От погодьте, що кольори вже такі осінні, чи серпневі, чи осінньо-серпнево-вересневі, якісь такі. До справи. Що я в'яжу? Я в'яжу шарф з такими смішними вісюльками. Так, тому що мені захотілося таких осьміножих ніг. А він насправді в мене виходить ось такий. Я не знаю, який він буде, ну, яка буде його довжина. Я просто так хотіла розпочати його. А що розпочала? Він не широкий, а насправді 15, ну так, 14,5 сантиметрів. Я такий хотіла, тому що надзвичайно широкий шарф в мене є. І зараз актуальні якісь такі дивакуваті трошки шарфи. І я розпочала ось цей в надії, що якщо навіть я його не буду носити, то я комусь його подарую чи, можливо, продам. В'яжу на спицях 4,5. Тут в рекомендаціях на пряжі так і написано 4,5-5. Я би насправді в'язала не п'ятірці, якби вона в мене була. В мене нема. В мене 4,5 і потім крок аж 5,5. А 5,5, я думаю, що було б занадто. Дивіться, яке полотно. Воно гарне, мені здається, для цих спиць. Ну, ось, нарешті ми Подивились, що тут у мене є. Я сама від себе трошечки в шоці, тому що стільки не розпочинала. І за останній час це для мене дуже невластиво. Тому я це в'яжу все потрохи по колу. І не повірите, ще думаю, щоб ще розпочати якісь чоловічі шкарпетки. Ось так. Все, до зустрічі в наступних підключеннях.
Так, тут в осередку мого робочого місця я вирішила, що не хочу налаштовувати штатив і все таке інше, щоб записати вам маленьке підключення. Хочу розпочати чоловічі шкарпетки. Мені вже ж бракує процесів. Ось така в мене є пряжа. Lang Colorful Twin Socks. В їй вже не знаю скільки років. Мені здається, що я купувала її чи у Кракові поза минулого року, чи минулого року в Німеччині. Не пам'ятаю. Але що, зв'язати треба. Чоловічі шкарпетки. Тут 75% вовна, 25% поліамід. Повинні вийти ось такі однакові шкарпетки, тому зараз я їх розмотаю і буду в'язати. Власно кажучи, все це вся інформація. Так, ну, щоб не було так сумно, зараз вам ще щось покажу. Вирішила, що щось це ще ось ці мої шкарпетки з пряжі ручного фарбування. Тут я вже ось на одній шкарпетці зв'язала п'ятку і щось рядів 5, а на другій шкарпетці тільки п'ятку закінчила і все. До речі, я не розказала вам, але в мене нові спиці. Ось це ХХ. В мене є вони 5 спиць і є ще трійка, також ось такі нероз'ємні. Що я можу сказати? Кінчики – огонь. Пожежа просто мені подобається. Ну, власно кажучи, це шарп, я за це їх і купувала. Але ось це з'єднання мені не прям подобається. Я збалована Аля, мені подобається в тягу з'єднання, а тут трошки чіпляє. Враховуючи мою щільність, тому що я в'яжу дуже-дуже-дуже-дуже щільно, то воно відчувається, і ще й на цьому місці волосінь, вона якась така сплюснута. Ну, коротше. Але вже що, в'яжу. Тепер буду знати, що мені хай-хай більш за все подобаються тільки нероз'ємні. Ой, не роз'ємні, а ці 5 спиць. Ось так. Вік живи, вік навчайся. Все, бувайте.
Це знов я і показую вам просування, які в мене є. Що в мене є? В мене є ось одна готова шкарпетка, ця гарна.
Тут я хотіла спочатку робити закриття 1 на 1, трошки пров'язала, але воно вийшло негарно, не гармонювало. І тоді я вирішила продовжити візерунок 2 на 1, але без чергування лицьових і виворітних рядів. І утворилась просто така резинка нерегулярна. І закрила з імітацією набірного краю. Вийшло також досить еластично, гарно, дуже воно тягнеться. Взагалі шкарпеточка вийшла така висока. Ось. І я задоволена результатом. Маю другу, а вона, що тут у неї? Просувається. Тут ще в мене залишилось відв'язати 20 рядів кольоровою ниткою, секційною, і потім резинкою закриття. І я сподіваюся, що сьогодні я вже це завершу і виперу, тому що це ще не випрано все. Я люблю брати шкарпетки по дві. І тоді буде вже в мене готова робота перша у цьому місяці. Так, що в мене ще є? Вчора я була на в'язальній зустрічі і через те, що брала з собою тільки один проєкт, це, до речі, лайфхак. Коли хочете щось одне добре просунути, то у якусь подорож чи на якусь зустріч беріть тільки цей проєкт, тоді у вас просто не буде вибору в'язати щось інше. Так зі мною і сталося. Я розмотала цей моток на два. Там всередині була така шматочок непрофарбованої нитки, про що я вам розповідала. Я її вирізала, ось, до речі, ось тільки вирізала і розмотала. Але також тут не дуже співпало, може на 2-3 ряди, тому що коли я зв'язала резинку 20 рядів на цій шкарпетці, в мене вже одразу почався цей рожевий. А тут я зв'язала резинку, і в мене ще на 2-3 ряди вистачить зеленого, але взагалі я через це не переймаюсь, просто показую вам, що, як воно є. Це я в'яжу на спицях 2 чоловічі шкарпетки, і тому тут я набирала 76 петель. Так, це просто проєкт лицьовою гладдю. Далі я дов'язала дві оці шкарпетки до моменту п'ятки. Я буду їхати, сподіваюся, що цього разу я буду їхати на море, а не як минулого разу. І буду брати з собою ці шкарпетки, щоб їх просунути, а може й закінчити, хто його знає. Побачимо це трошки далі. І що ще? Ще в мене з'явилося раптово два ось такі нові моточки пряжі. Дівчинка моя знайома, та яка веде в'язальні зустрічі у Загребі, на які я їжджу час від часу, вона розпродавала свої залишки, і серед них була і ось така гарна шестинитка, молочний колір.
Ось такий 88-40. І ось такий різдвяний смугастий. Ну, для мене це не прям різдвяна якась розфарбовка, але вони її називають Christmas. Ну що, нехай буде. Дуже гарні дві шестинитки. Я вирішила, що вони дуже мені потрібні, тому що, по-перше, молочна шестинитка – це базова база у запасах в'язальниці шкарпеток. Це завжди якісь гольфи, якийсь дизайн, просто гарні шкарпетки. А це було веселеньке, я вирішила, що воно також піде зі мною. Тож це ще 300 грамів, тому що це по 150 грамів мотки. І що? Це все. Ось таке вийшло маленьке підключення, показала вам, що просунулось, що розпочалось, і побігла далі працювати. Бувайте! Привіт! Я тут трошки почала підмонтовувати відео і з'ясувала, що я вже набалакала на 20 хвилин. А це взагалі-то вже можна назвати повноцінним влогом, тому цей влог буде не місячний, а двотижневий. І зараз ми з вами подивимось, що я від останнього підключення дов'язала, закінчила, розпочала і все таке інше, щоб якось вже більш-менш гармонійно цей влог закінчити. І ви бачите перед собою чоловічі мої шкарпетки з ленгу. Ось, як на мене, дуже дивне якесь поєднання кольорів. І взагалі, але не знаю, в'яжу, тому що, ну, зв'яжеться, я їх чи продам, чи якщо не продам, вони всі у жовтні поїдуть на ЗСУ мої чоловічі шкарпетки, тому якщо, ну що, нормальні шкарпетки, пряжа якісна, в'яжу. Ось так. Тут в мене зв'язано по 20 рядів резинки і 60 рядів пагомілка лицьовою гладдю на спицях 2 на одній шкарпетці і на іншій. Це настільки нудні шкарпетки, що навіть про них і розповідати нема чого. А є що розповідати про готову роботу цього влогу. Це ось ці шкарпетки з пряжі ручного фарбування. Ось вони дуже гарні вийшли. Дуже мені подобаються, я задоволена, і вони вийшли саме такі, які я хотіла, щоб вони вийшли, і які я бачила у своїй голові. Я їх сушила на блокаторі 37-39, але взагалі-то мені потрібно, щоб це був розмір десь 40-41, і тому трошечки була для мене інтрига, що буде після висихання. Але дивіться, якщо так прикладати, то якраз виходить 26,5 см. Тобто це чітко розмір 40-41, те, що я і хотіла. Дуже гарні шкарпетки.
Прямо от інколи в'яжеш просто шкарпетки, як ось ці з ленгу, просто щоб в'язати. А інколи в'яжеш для задоволення, для душі і от прям і душу вкладаєш в них, і це одразу помітно. Коротше, ось так. Запитання маю до вас, дивіться, тут я робила закриття з імітацією набірного краю, голкою закриття. І хочу вас спитати, чи цікаво вам навчитися. Я би залюбки зняла вам майстер-клас, тому що маю зараз ще одні шкарпетки, які в'яжу від мазка, тому на них би, може, вам і показала, якщо вас це зацікавить. Напишіть мені у коментарях. Тож, на цьому я буду цей влог закінчувати. Він вийшов насичений, цікавий, із новими проектами, із пряжею, із готовою роботою. Тож, дякую, що додивились, і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!